Кухня на колесах від турецьких волонтерів. Вже кілька днів навпроти другої міської лікарні прямісінько у цьому пересувному трейлері кулінари з країни півмісяця готують гарячі страви для всіх, хто цього потребує. Вони приїхали до Чернігова в рамках гуманітарної місії AFAD – Директорату з надзвичайних ситуацій Туреччини. І за півроку війни в Україні встигли попрацювати для переселенців у західних регіонах, а також мешканців найбільш постраждалих від російської агресії міст Київщини – Бучі, Ірпеня та Бородянки.
Turkey and our organization go everywhere in disaster, in conflict, in war, because of support war victim and some poor people.
Туреччина і наша організація їздить по всьому світу у регіони, що потерпають від катастроф, конфліктів або війн, щоб підтримати людей, які опинилися в цих обставинах і стали жертвами війни. Ми розуміємо, яка ситуація склалася в Україні, і тому AFAD і Туреччина зараз в Україні і в Чернігові.
So, you know Ukraine situation, and AFAD and Turkey again in Ukraine, in Chernihiv.
На кухні, спеціально облаштованій у фургоні, волонтери від самого ранку. Комунікаціями їх забезпечує місто. Кажуть, у них є все необхідне для приготування їжі, а тому роблять повноцінно і перше, і друге, та намагаються бути різноманітними.
We prepare food for people, but hot food, not fast food.
Ми готуємо їжу для людей, гарячу їжу, не фастфуд.
Sometimes we prepare macaron,
Інколи ми готуємо рис, інколи макарони, супчики.
soup chicken, just that.
Есть люди, которые дома вообще разбомбили, ни дома, ни сарая, ничего нету. Конечно, хорошо.
Дякую тим людям, що нас не забувають, нашим странам, нашим, що нам допомагають нашій Україні. Неба мирного і благополуччя, і бистрої нам допомоги, щоб нам бути вільними.
Меморандумом, який минулого тижня Чернігівська міська рада підписала з турецькою стороною, передбачається, що свої страви волонтери готуватимуть щонайменше протягом місяця, щодня з 10 до 17 безкоштовно для всіх категорій громадян. Додамо, що гуманітарна місія AFAD як президентство з ліквідації наслідків стихійних лих та надзвичайних ситуацій існує з 2009 року і є єдиною відповідальною профільною організацією у Туреччині.